Сьогодні я поділюсь з вами трьома найдієвішими методами і взагалі <laughs> моїми інсайтами за останній місяць для схуднення, яке я перевірила на собі. Всім привіт! Мене звати Юля, я рада вас вітати на своєму YouTube-каналі. Якщо ви не знаєте, то я проходила челендж Hard сімдесят п'ять, складні сімдесят п'ять, або як я їх назвала, турботливі сімдесят п'ять. І за два з половиною місяця я не схудла ані на кілограм. Навіть був період, коли я набрала додаткову вагу, не дивлячись на те, що я тренувалась двічі на день, старалась якось щось зробити зі своїм харчуванням. Коротше, це все не спрацювало, але місяць пройшов після челенджу, і що я вам хочу сказати? Я вам хочу показати. Трошечки я заспокоїлась, видихнула, прийшла в себе, почала читати додаткову інформацію, і сьогодні з вами поділюсь реально трьома найшаленішими, крутими і легкими способами для того, щоб схуднути. Бо один із перших моїх інсайтів – насправді схуднути легко. Треба просто робити дефіцит калорій. Маркетологи заставляють нас думати, що це складно для того, щоб продати нам щось, якісь свої послуги, додаткові штуки, курси і так далі. Все можна робити самостійно, все можна робити у легкості, з посмішкою. І давайте переходити одразу до самого-самого першого. Перше, що я вам хочу сказати, те, що мені здається було помилкою в челенджі «Турботливі сімдесят п'ять», це те, що я була, звісно, в скаженому стресі, і стан реально був в мінусі, тому що мені треба було щось знімати, мені треба було показувати результати. Це реально сильно вганяє в таку тривогу, і ти не знаєш, що з цим робити, і, звісно, ти цю тривогу прекраснішим способом заїдаєш. Що я для себе обрала зараз? По-перше, закінчився челендж, і я просто <laughs> видихнула, слава тобі, Господі. По-друге, я е, придбала участь в закритій спільноті. Це сховище карми від прекрасної Тетяни Русіної. Що там відбувається? Ми там робимо щоденник самопрограмування. Скоріше за все, ви чули про щоденник самопрограмування. Я чула до цього точно, але я думала про інший формат, що ти його пишеш раз на десять років, і потім через десять років звіряєшся, що ж у тебе там вийшло. Насправді, зараз я пишу щоденник самопрограмування кожен день. Почекайте, не переключайтесь, <laughs> зараз точно буде про схуднення. Мені це допомагає саме тримати мій стан і прям налаштовуватись на стан легкості, що я вже, вже це маю. Знаєте, коли ти щось хочеш, що аж трясешся, це реально в цьому стані якось заспокоїться Коли я пишу щоденник самопрограмування, <laughs> ну, вообще про щоденник самопрограмування, якщо вам цікаво, буде окрема така велика тема. Якщо коротко, це, це, це прям дуже вплинуло на моє схуднення, тому що я вже наче відчуваю себе стрункою. Типу, за рахунок того, що я це собі повторюю, і якось знаходжусь в цих приємних думках, і я вже задоволена собою. І набагато легше підтримувати цей свій стан задоволення, стрункості, сексі, ніж, ніж іти до нього, корити себе, що щось не виходить, корити своє тіло. Коротше, це реально по мінусу. Я стараюсь навіть в думках, знаєте, вже перелаштовуватись на те, що ти худа. Я вам хочу сказати, що у мене зменшився апетит. Якимсь магічним способом я така, ой, та я можу не доїдати порцію, мені окей, та я не голодна, я не буду їсти заради просто якоїсь втіхи. З психушечкою, <laughs> з головушечкою треба працювати, це реально працює. Я... Треба працювати, це реально працює. Вона працює. <laughs> Це на мені спрацювало. Якщо ви така людина, як я, якщо вам подобаються всі різні ці методи, практики, штуки, я вам раджу на це звернути увагу. Ідея номер два. <laughs> Щас буде рознос, щас буде про схуднення, схуднення. Що я для себе зрозуміла? Мені реально складно боротися з тим, що я хочу їсти солодке. Як би там не було, але <laughs> солодкі частина мого життя. Якщо ви не знаєте, то у мене був період два роки тому, коли я прям супер класно виглядала, я схуднула. Чому я не могла тримати цей стан дуже довго? Тому що тоді я була в сильному дефіциті. Я не змінила свій раціон, якби не перебудувала свій раціон назавжди, якби я завжди могла так харчуватись. Я просто зробила тимчасові міри для того, щоб досягнути своєї цілі, а потім все почалось знову. Коли я схудла, я виключала, звичайно, солодкі, я майже не їла солодкого, що для мене просто нонсенс, дуже людинка хотіла схуднути. Потім солодке повернулось, тому що ну я ж наче в нормальній формі, все супер, можна вже вирівняти і бути не в дефіциті калорій. Але в ітозі не дефіцит калорій дуже легко прийшов в перебільшення калорій. Я почала реально заїдатись солодким, якийсь стрес, і все, я просто такий рулет сюди. Дуже багато їла і саме переїдала солодким. Тому я думаю, коротше, в Тіктокі почула, <laughs> що можна зробити реально класно переналаштувати своє харчування на новий лад, так, щоб я могла реально підтримувати це після того, як досягну цілі. І що я для цього зробила? Я не стала боротись з солодким, я просто постаралась обрати для себе реально корисне солодке. Корисне солодке? Не знаю, ну корисне солодке. Солодке там, де реально менше калорій. Перше, щас буде обзор. <laughs> Перше, це кола зеро. Біжим. Так, була проведена контрольна закупка.
Перше, що реально працює і що я просто в шоці була, це кола зеро. Кола зеро. Тут реально одна калорія. Перевіряємо. Офігеть, одна калорія. <laughs> Я, чесно, я думала, що це якийсь bullshit, по-перше, раніше вона мені не подобалася за смаком, і я така, не подобається і до побачення, не страшно, буду типу пити нормальну колу, яка мені подобається. Але різниця колосальна. По-друге, для схуднення вона <laughs> реально саме те, що треба, тому що, по-перше, це якби ви насичуєтесь в емоційному плані, вона реально солоденька, і ти такий, блін, ну прикольно. Також я іноді, коли я сильно голодна, але я розумію, що ні, вже не варік їсти, то я можу трошечки випити коли, і вона якби насичує. У тебе таке відчуття психологічного насичення. Тому оце ми зараз п'ємо. Я не знаю, що там по составу, як це скажеться на моєму організмі, знову ж таки. Вообще, я люблю воду, я люблю пити звичайний чай. Чай теж, до речі, допомагає з тим, щоб насичуватись. Оця історія, мабуть, все ж таки буде не така довгострокова, можливо, довгострокова, взагалі не знаю. Я стараюся, щоб і здоровою залишитись. Тим не менш, ну, не поділитись з вами я не можу. Це реально те, що мене зараз рятує. І була <laughs> здійснена контрольна закупка по різним сладюнькам. Зараз я вам швиденький огляд зроблю, якщо вам таке цікаво. Різні ПП, цукерки, коконат чіа. Що із цього всього мене здивувало? Мене здивувала кількість калорій. <laughs> Тому що кількість калорій, ну, шоколаду це оце все, це те саме, що і Мілка. Хоча я його купила в, типу, ПП-магазині, якщо ви раптом з Румунії, то я його купила в Б Б Т, оці всі солодощі я купила в Б Б Т, і це вважається як, ну, типу, там є щось прикольне, щось корисне. Тут написано, що тут нема цукру, який додали окремо, що це, типу, підсластитель якийсь натуральний, але тим не менш на сто калорій відрізняється калорійність, ніж, наприклад, звичайній шоколадки Мілка, яку я обожнюю. Ну, побачимо. Я це взяла на degustation, до речі, дуже пишаюся собою, що я не сожрала вообще все це за раз. Щас. Оця шоколадка мені сподобалась, мабуть, найбільше, вона дуже солодка, тому я не можу її з'їсти багато. Так, далі ідуть, далі йде оця шоколадка, вона з, типу, солоною карамелью. Тут написано кето, типу для кето дієти. Я взагалі в кето не шарю. І тут п'ятсот дві калорії. Майже те саме, що і шоколадка Мілка, але при цьому смак просто собачого шоколада. <laughs> Вообще, я не знаю, як це сталося. Ну, просто смак собачого шоколада. Не питайте, я, одна, я один раз пробувала собачий шоколад. Фігня повніша, фігня фігню, їй богу. Не подобається. Сто-, коштує це дорожче. Це, типу, все overprice за те, що воно без додавання цукру, типу, дуже корисне. Так, ідемо далі. Оця цукерка.
Оця цукерка непогана. По калорійності тут також якби ровно те саме, що і в шоколадці Мілка, просто тут менший об'єм. І я звідси з'їла одну цукерку всього лиш. Непогано, але, ну так, типу, пресненько, прикольно. Мені подобається і чіа, і коконат нормально. Просто мій фаворит. От реальний мій фаворит, і він мені за смаком найбільше подобається, ці желейки, і вони по калорійності най-най-найменші. Тут двісті тридцять вісім калорій. Отут же нормальна є різниця з Мілкою. Я реально не з'їдаю все, я з'їдаю декілька штучок. Тут такі у нас прекрасні зайчики, і вони дуже смачненькі. І при цьому, знаєте, таке відчуття в'язкості, вони отак виглядають. Тут навіть написано, що вони з казеїном <laughs> к'ю десять, біотин, алоє вера, ну, коротше, сама вітамінка. Дуже мені подобається, я багато не з'їдаю, пару штук, і мені цього прям вдосталь, вони прикольні. Вообще, оце, оце реальний мій фаворит, якщо ви таке бачили, їжте. І тут з різними навіть смаками. З манго, яблучко, стробері, коротше, все, що, все, що ми любимо, все, що вітаміночки. Ідемо далі. Ще я купила карамельки такі без цукру. Як може бути карамель без цукру? Для мене це загадка просто на, на рівні, я не знаю, алхімії якоїсь. І тут у нас калорійність теж достатньо нормальна, двісті дев'яносто вісім. Я вангую, що я теж все не з'їм, пробую при вас. Ой, такі маленькі, в індивідуальній упаковці. Що ви за люди? Нащо так багато пакування? Виглядає як звичайна карамелька. На смак як звичайна карамелька. Це дуже смачно. Трошки солене. Так, закриваємо подушкою. Не хочу. От, бачите? Коли б таке сталося, я реально, якщо не хочу, випльовую вообще. Хто мені заборонить? Ніхто. Бабайка мене не з'їсть. Ганяться воно за мною не буде. Оце реально я вважаю своєю перемогою. Я не доїдаю, якщо я не хочу, або якщо я вже наїлась. Я не знаю, як так сталося, якась для мене магія. Реально, мені здається, тому що все ж таки пішов стрес, і мені не треба так страшно, страшно бажати їжі. Викидаю. І переходимо до третього інсайту. Як ви вже побачили мої зміни, це підрахунок калорій. І взагалі я почала дивитись, що там по калорійності, <laughs> коли я щось купую. І взагалі бачити цю різницю і починати орієнтуватись. Я навіть собі скачала додаток, він виглядає ось так. Я поки що в нього не заходила, але, можливо, на монтажі цьому відео я, звичайно, вже зайду і спробую його. Там іде підрахунок калорій за допомогою штучного інтелекту. Я взагалі планую собі купити ваги, планую якусь там додаток, таблицю. Розкажу вам про схему. Чому я не робила підрахунок калорій раніше? Я реально боюсь ер ха пе.
І знаю, як сильно жінки від цього страждають. І я не хочу, я прям не хочу себе навіть асоціювати, знаєте, з цією тривожністю за те, що ой, я з'їла більше, я з'їла менше. Але ви мені писали, особливо моя підписниця Юлічка, вообще просто золотка. Вона настільки лагідно це робила, така: Юль, може ти спробуєш підрахунок? Вообще, просто, Юлічка, якщо ти це дивишся, дякую тобі щиро, настільки ти лагідно мене отак от, як малесеньке кошенятко до цього привела. Реально, у мене була така проблема, я не хочу цього, цієї тривожності з приводу калорій. З іншого боку, звертання моєї уваги взагалі на калорійність продуктів дозволяє мені зрозуміти умовно оці пусті калорії, які, ну не пусті, а помилкові калорії, які я переїдаю за рахунок того, що я взагалі не одупляю в калорійності продуктів. Зараз я стала більше гугліть калорійність. Наприклад, я вчора стоптала пів кавуна, я прям така, а яка калорійність кавуна? Вау, калорійність всіх фруктів просто в рази відрізняється від кожної з цих цукерок. Ну, це навіть не порівняти. Якщо ви любите фрукти і ви зараз якось себе зупиняєте, ну, якщо це не якісь шлункові проблеми, то реально не бійтесь, тому що ну там вообще жодне переїдання фруктів не буде так сказуватись, як переїдання шоколаду, бо насправді, я не знаю, якщо ви бачили якусь дуже повну людину, яка набрала цю вагу саме за рахунок переїдання умовно якихось фруктів, то, блін, ну я здивуюсь, чесно. Настільки там відрізняється калораж, я взагалі почала приймати це якось, розуміти, що я зараз собі планую. Я поки вам це типу не раджу, я це також побачила в Тіктоці. Зараз хочу приміряти на себе, потім, можливо, розкажу вам трошки детальніше. Це скачати цей додаток, купити собі ваги і місяць взагалі за собою поспостерігати, купувати ті самі продукти, які я купую зараз, і взагалі, ну знаєте, почати трошечки розуміти, що скільки за калорійністю, скільки я трачу енергії. Я зараз стала кратно менше тренуватися, якщо бути по-чесному. Зрозуміти, що взагалі, що відбувається навколо, скільки я насправді вживаю калорій, якось приміряти це на себе, зрозуміти, що для мене точно там не окей, що я можна, можу замінити іншими продуктами, які мене також задовольняють, які я люблю. Трошечки можу подивитись в напрямок саме балансу ка бе же у, чи добираю я свій білок і так далі. І наступний місяць зробити місяцем саме дефіциту калорій і подивитись, як я буду входити взагалі в цей дефіцит. За два місяці я вже почну, мені здається, візуально трошечки орієнтуватись і розуміти, що скільки Калорійність, яка мається, вже розуміти візуальну калорійність порцій, і в цей момент вже можна відмовлятись від додатку і від того, щоб зважувати. Я не хочу жорстко на це підсаджуватись. Два місяці мені для того, щоб трошечки вообще розібратись, як це все відбувається, що, що скільки за калорійністю, і все. І потім я від цього відмовляюсь і якби балансую свій раціон. В другому місяці також важливо, знаєте, так, зробити свій раціон цікавим, різноманітним, красивим, барвистим, якомога більше мікроелементів також отримати. Тому що на першому місці це у мене все ж таки здоров'я, краса, гнучкість. Все. Отакий в мене план. Розкажіть вообще, що допомагає вам схуднути. Можливо, якісь у вас також були інсайти під час цього відео, можливо, мені щось може порадити. Можливо, блін, якщо хтось з вас е, займається підрахунком калорій, взагалі розкажіть про свій саме стан, як ви себе відчуваєте при цьому, бо мені зараз трошечки страшно, лячно, але я думаю, що, ну, блін, багато людей з цим живе, ну що у них у всіх ер ха пе, думаю, ні. Так що отакі справи. Сподіваюсь, вам це відео було корисно. Я вас цілую, обіймаю. Наступне відео <laughs> у нас буде трошечки влоговий формат. Ми з вами поїдемо в інше місце, буду там все-все-все розповідати, буде туса. І через тиждень у мене вже день народження. Зараз буде отак от все йти, просто насичене, наповнене життя. Сподіваюся, що не буде часу, щоб пожрати. <laughs> Ну, щоб наїдатися, я маю на увазі переїдати. Тому мої солоденькі цукерочки, мої най-най-найпрекрасніші солоденькі булочки, карамелечки. Я вас цілую, обіймаю. Дякую, що ви додивились це відео до кінця. Пишіть вообще, що ви з цього приводу думаєте, чи можливо схуднення у легкості, чи я просто <laughs> вже тютю-ку-ку. Коротше, все, давайте. Цілую вас, обіймаю, до наступного тижня. Цінуйте себе, любіть і, ну що уж, я вас теж люблю. Пока!